Добрий день, студія. Сьогодні в нас в гостях Medved. Як знаєте, наша всіма обожнювана компанія видала на всі гроші, ввела нові коробочки, з яких ви там будете вибивати танки з 700 коробок топово. І буде в нас серія відосиків по цим танках. Просто там боїв на майстра запишу, можливо, вдасться зіграти якийсь прикольний бій. І перший в нас в черзі один з найкращих танків в списку цих коробок Раумфальте — це Medved. Це в нас чехословацький барабанчик 9 левела. Доволі таки потужний танк. Це один з перших боїв. Може перший, може не перший. Ну от там максимум до 5 боїв зіграв я перед тим, як видать оцю каточку. Вона така навіть до рівня позоріща не дотягує. Це так спойлер. По сетапу ми бачимо, що закидує плюс-мінус непогано. Якщо мінуснуть двох ублюдків на бутилках. Під'їхали ми до центра і просто намагаємося роздати барабанчик по тим, хто під'їжджає нас законтрить, по Е77, який там трошки, знаєте, пивко пролив і роздивлявся по сторонам, а де його тут можна ще знайти. Схавали ми тичку від американської бутилки. Леопард танконув іншу тичку від бутилки, ще одну. Ну, браток, кріпись. По ТТХ цього барабана все, що вам потрібно знати, вас кидає між тичками 3,75 і барабан держиться там 35 секунд. Імбове у вас пробиття, як для 9 рівня 325 мм. В цей час пробиття нового Чіфтейна і МБТБ, знаєте, просто стоїть в сторонці і плаче. Може там в теорії хтось щось переплутав, і отаке пробиття було повинно бути в МБТБ-Б, а не в Медведа. А Медведу на 9 рівні вистачило якраз би такі 300, там 305 пробиття. Тому що баланс, в якому він грає, зазвичай покраще, ніж в якому грає МТБ, Чіфтейн і інші такі танки, на які нас відверто заскамили. Що, ми піднялись по гору, просто популькали право-ліво, популькали по Удесу, який повертався. І бачимо тузіком Кати Ганкевича. Ну, це прес F в чат. Скажете, актор, мабуть, але, знаєте, це актор, якому Оскар не дали. Тому що, бачите, не до кінця догравав.
Але ми йому критонули двигло в червоне. Бутилці, звісно ж, треба дати хоча б стан. Я бачу, що в мене піднімається два танка. Хочу тут виставитися, кинуть тичку в ці два танка, як ви бачите, Фаша і Тайпа, комусь з них, але хаваю ще від 120. І кидешу вже барабан. Якби я уйшов раніше в КД, а не вицілював би оцього Тайпа, дамагу я б настріляв би трошки більше, того що, по-перше, я б зарядився на секунд 10 раніше. По-друге, в Маушена пристрою би як мінімум на тички дві більше. Ну, це за моїми так враженнями склалося. Е77 героїчно виживає, просто він, знаєте, оточений, але не сломлений. Не встигаю я навіть вистрілити в Е77, як його вбивають. Маушен хаває від наших ПТ. І першу тичку, як бачили, я зафейлив, а друга залітає лише з 413 альфи, бо банально більше в нього і не було. Не світився ще, знаєте, слабенька така ПТ 263, без броні взагалі, снайперська чисто ПТшка. О, вспомни про гімно, ось і воно. Так, по трасерам дивимося бутилок, вони обидві стоять за домами. І так як вже не було прострілу, і пора було скидуватися на барабан, я просто, знаєте, в щілину туди закинув, а раптом якесь пивне там від трасеру приїжджало, я б його підловив би на цьому моменті. Але не так сталося, як гадалось, пацики. Кидешем барабан, киде в нас 35 секунд. Катаю його на обладнанні стаб загартування і приціл, тому що гармата трошки дискомфортна, якщо чесно. Але це не заважає йому нагибати і бути одним з найсильніших танків на 9 левелі в принципі. Справедлива тичка в будинок, не менш справедлива тичка в каток без дамагу. Окей. Стоїмо, терпимо, ремку я зажував, тому що не було сенсу її тут віддавати. Так, цілим в каток, летить ВЛД, цілим залітає. Слава Посейдону, 5800 настріляли, в супротивників ще 4000 ХП, і, можливо, ми щось від них і відкусимо. Плекаю певні надії, пацики, без надії, сподіваюся. Заряджаємо барабан і шукаємо момент реалізувати його. Фош, як бачимо, там просто в полі стоїть, плюс якісь незрозумілі танці в Леопарда, але його за це карає союзник на вафлі, союзник на ВКхі. Ще й бачили, що по 200 відлітало, це пацики, оця імбочка 9 левела йому закидувала. Розквитались ми за ляпас від 50-120. Як вам отакий прикольчик, не вистачає мені пробиття, щоб пробити його в борт. 50-120 також вміє танкувати, а я й не знав. СТ-1.
По загребку тримай. І остання тичка в нас, не хочеться розмінюватися з СТ1 заради 300 хп, плюс захавать тичку від Ганкевича. У мене 670 хп. Там ще у Фошика 1000 з копійками, як бачите. 1043, якщо бути точним. Бутилку дохавають без мене, і все, що мені треба, це щоб Фош під мене підставився. Їхати на нього в упор, це максимум одна тичка, тому що в нього КД між снарядами 2 секунди, а в мене майже 4. Карусела його тут, як бачите, тапочок. Я намагаюсь спуститися. І поки я проймав ці манси, знаєте, хитроумні, кобра вже дала йому пробиття. Тужусь, пижусь, намагаюсь доїхати. Стрельну цього фаша. Він, як бачите, трошки засумував. Крутиться, вертиться і тапочок дає йому тичку, я хаваю лише 18 хп. Ось такий бій зіграли. 6700 дамагу, я ж кажу, до рівня навіть позоріща не дотягує. Але пацики, ну, come on. На цьому, в принципі, все. Все, що хотів сказати про Медведа. Танк кайфовий. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, любіть свою маму, не тільки свою. З вами був ZeeGrain, зустрінемось в нових відео.